Привіт, друзі! Це ваш щоденний прогноз. І сьогодні ми розкажемо, якою буде погода в понеділок, 4 серпня 2025 року. Якщо ви плануєте пікнік, поїздку на море чи похід у Карпати, слухайте уважно, бо природа цього дня готує нам кілька сюрпризів. Починаємо з півночі України. У Києві ранок ясний, день сонячний, плюс 28 градусів. Ідеальний час для прогулянок, але вже після обіду сонце припікатиме, тому кепка, вода і окуляри є обов'язковими. У Житомирі і Чернігові трохи хмар, але без дощів. Повітря прогріється до плюс 26, плюс 27. У Сумах легкий вітерець, приємна спека, плюс 27 градусів. Атмосфера ніби шепоче, вдихни серпень на повні груди. Центральна частина країни – Полтава, Вінниця, Дніпро – ясне небо, майже безхмарно. Температура від плюс 28 до плюс 31. У Кропивницькому трохи більше хмар, але без опадів. До речі, кажуть, якщо 4 серпня спекотно, осінь буде сухою і затяжною. Подивимось, чи народна мудрість не підведе. Південь України, як завжди, гаряче. У Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі пекуче сонце і справжня літня спека. Температура до плюс 35. У повітрі легкий запах степу і таке відчуття, що час сповільнився. Одеса. Яскраве сонце, плюс 32 градуси. Море спокійне і лагідне. Температура води в Чорному морі плюс 25 градусів. Просто мрія. А як же там Дніпро в Києві? На пляжах уже повно людей. Вода прогрілася до плюс 23 градусів. Не забудьте рушник і гарний настрій. Схід України. У Харкові спека до плюс 33 градусів. Без опадів. У Луганській та Донецькій областях до плюс 34 градусів. Вдень буде відчуття, ніби ви на півдні Італії, тільки без моря. Місцями локальні грози, ближче вже до вечора. Якщо гроза 4 серпня, осінь буде коротка, але тепла, говорили наші прадіди. А що ж на заході України? Погода тут спокійна і затишна. День переважно ясний. Місцями хмарки, але без опадів. Температура комфортна – плюс 24, плюс 26 градусів. Ідеальні умови для прогулянок, пікніків або поїздок у Карпати. Повітря свіже, особливо вранці. Захід зустрічає серпень лагідно. І про Карпати, а як же без них? У горах своя особлива магія. На вершинах плюс 18, плюс 20 градусів, легка прохолода. У долинах до плюс 24. У другій половині дня можливий дощ, тож дощовик у рюкзаку не буде зайвим. А природа тут ніби шепоче. Ходи повільно і слухай, як дихає земля.
І загальна метеокартина. Атмосферний тиск стабільний, вітер здебільшого північно-східний, 3-5 метрів на секунду. Суттєвих перепадів не очікується, але спека в південних регіонах може дати про себе знати, тож не забувайте про воду, тінь і головні убори. І, звичайно, наостанок, народний прогноз. З давніх давен остерігаються у цей день робити польові роботи, бо кажуть, градом поб'є, грозою вб'є, тому що цей день вважається і часто буває громовим. Наші пращури помітили, якщо у цей день грім гримить безперервно, то буде град. І наостанок не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок. Побачимося вже завтра з новим прогнозом і новими відкриттями природи. До зустрічі і слава Україні!